Нещодавно Головне управління розвідки Збройних сил України оприлюднило інформацію стосовно цього корпусу. Наразі, от після трьох місяців з моменту початку формування, цей корпус ще й досі не сформований. І наразі в корпусі лише дві третини заповнені штатних клітиночок. Тобто не вистачає особового складу, не вистачає техніки боєздатної. Наразі вони вимушені в умовах, коли корпус ще остаточно не був сформований, а це означає те, що корпус і не був злагоджений, не було проведено бойове злагодження цього корпусу, він швидко перекидається на напрямки. Причому я так розумію, що противник, формуючи цей корпус, хотів його використовувати в складі штатних одиниць, щоб суттєво підвищувало їх ефективність, коли б там можна було зібрати якийсь там кулак і використати його на окремому напрямку. Зараз щонайменше корпус перекидається на два напрямки, причому по підрозділам, причому противник вимушений це робити в умовах підвищеної активності Збройних сил України. І мова не йде там про підсилення підрозділів на цих напрямках, мова наразі йде про заміщення втраченої техніки особового складу.